Я служив в штурмовому батальйоні «Айдар», служив з 23-го року, отримав поранення 11 травня 23-го року під час штурму ворожих позицій. Натрапив на протипіхотну міну, яка залишила мене без лівої ноги, і праву вже в лікарні ампутували, бо не вдалося спасти.
Це історія військовослужбовця із Житомирщини. Попри отримані на війні травми, він не здається і навіть бере участь у змаганнях серед ветеранів та військовослужбовців «Сильні України».
Я дізнався від ветерана, він мій друг, побратим. Він мені запропонував прийняти перший раз участь, і я почав активно їздити і займатися. Дуже подобається атмосфера, те, що багато ветеранів і багато долучаються до спорту, що ніхто не забуває про спорт, а найголовніша реабілітація в житті – це спорт.
У Рівному відбувся завершальний етап другого туру цих змагань. Взяли участь у них майже 200 ветеранів та військовослужбовців з різних куточків України.
В першу чергу це морально-психологічна підтримка один одного. Скільки вже позитивних прикладів того, як людина, поранений побратим, приходить просто подивитись навіть на такі змагання, захоплюється цією емоцією, зареєструється, бере участь, займає якісь призові місця, хоча це не про призи, а саме за емоції. І потім сама аура, сама це спілкування в тренуванні, в спортивних змаганнях надає людині без рук, без ніг і тому подібне далі не існувати, а жити дійсно повноцінним життям. Він себе відчуває потрібним.
Своє поранення Артем отримав під час оборони селища Курдюмівка на Донеччині.
Нас як додатковий підрозділ на нові позиції виставляли, і був дуже сильний мінометний обстріл, як я вже сказав, це було 7 жовтня, а Путін на своє день народження завжди сюрпризи неприємні робить Україні. То спочатку було поранення осколкове під коліно, 4 довга евакуація, і 4 дні намагалися врятувати ще в лікарні Мечникова в Дніпрі, але прийшлось ризикувати і пожертвувати кінцівкою заради загального життя.
Минулого року чоловік дійшов до фіналу цих змагань. Всього тут 4 вправи: веслування на тренажері, жим лежачи, їзда на аеробайках та ривок гирі.
Такі змагання, вони несуть у нас рейтинговий характер. Тобто кожний ветеран, виступаючи в кожній вправі, він отримує свій рейтинг, який складається в бали і буде впливати на результат Після змагань в Буковелі. В вересні у нас буде змагання в Буковелі, після яких буде сформовано 50 ветеранів найкращі за результатами саме змагань, і вони будуть представляти Україну на міжнародних змаганнях в Мадриді в жовтні місяці.
Це дуже гарні заходи, які якраз дозволяють. І мало того, що ти підтримуєш своє тіло, ти підтримуєш у нас вже своє таке братерство, яке скрізь їздить по Україні. От вчора ми були у Львові, да, зараз всі сюди поз'їжджалися.
Такого роду змагання намагаються організовувати двічі на місяць. Участь у них ветеранам та військовослужбовцям допомагає реабілітуватися та адаптуватися до цивільного життя. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.